Перепригували ями і ниряли вниз. Тут взагалі немає поняття з дизайном нічого спільного. Але чи ж можна все ж таки на цьому автомобілі їздити кожен день на роботу? І зараза, оця тачка там відчувалася справді круто. Друзі, вітаю вас! Багато хто називає цей автомобіль просто китайцем, бо тому що на дорозі він виглядає як якесь старе, незрозуміло що. Також багато хто, можливо, чуть-чуть читав про цей автомобіль або його мав у власності, або зараз є власником, називає його корейським mercedes. Чому? Бо тому що, як ходять слухи, мотор тут від mercedes ml. Але цей автомобіль я називаю трошки більш унікальним методом. В мене був товариш, який декілька років тому сказав, що в його сусіда є Бобік. Я одразу не зрозумів, що це за автомобіль, поки він мені не показав фотку SsangYong Kyron 2010 року випуска. І як би странно він не виглядав, якою би дідовською ця тачка не була і якою некомфортною всередині та дубовою SsangYong Kyron не вважався, цей автомобіль показав, що напередку в суперекстремальних умовах він має право на життя і він нормально себе там показує. Тому я думаю, це авто може бути для вас на кожен день, це авто може з вами їздити в різні подорожі та гори, і тому про нього варто поспілкуватися, щоб тоді, коли ти будеш шукати джипа до 10 тисяч доларів, ти знав, що можна купити ось такий от варіант. Погнали про нього спілкуватися і дізнаватися більше. Розпочнемо з зовнішнього вигляду. Цей автомобіль унікально не молодіжний. Його фари абсолютно стрьомно виглядають. Решітка спереді, ніби якісь зуби ось так пробують щось покусати. Номерна рамка взагалі не в тому місці, в якому вона може гарно дивитися, і ніякого якогось подіума під неї також немає. Я не знаю, як його ліпили конструктори, з чого брали дизайн на цей автомобіль. Ну це настільки тачка 60 плюс років, що ну гірше я не думаю, що я зможу знайти. Ну є різні угарні тачки по типу там Chrysler PT Cruiser, є якась ML стара, яка просто вийшла з моди. Колись то вона виглядала нормально. Є зараз навіть X5, ну який теж просто вийшов з моди. Но цей автомобіль до моди ніколи нічого спільного не мав. От коли умовно там в Мілані проходив якийсь модний показ, то ось цей чувак собі десь був в Житомирі, катався просто по полі і не знав, що таке взагалі існує. Для чого взагалі був створений цей автомобіль? В принципі, просто тачка для старших літніх людей, щоб їздити собі десь за покупками в магазин, щоб могти кататися по тротуарах і поїхати собі на дачу. В принципі, саме в такому контексті потрібно розглядати цю машину, бо тому що, якщо ви її хочете взяти, щоб їздити десь з сім'єю в далекі подорожі по пару там тисяч кілометрів і в цілому подорожувати, я не думаю, що це найкращий варіант. Чому? Бо тому що розхід в неї доволі великий. 2 літра турбодизель. Він зараза прожорливий. Так виходить, що їздити кожен день на цьому автомобілі по місту, ну насправді нелогічно. Ще може на автоматі би це було трошки краще, але розхід вас би все рівно з'їдав. Цей автомобіль твердий, він дубовий. Поняття підвіска в ньому це чисто, щоб з'їсти якусь яму величезну або проїхати якусь певну діагональ по полі. Всередині в салоні по якийсь там комфорт, круті всякі преміальні матеріали, хорошу мультимедіа, її тут просто немає. В ньому є заводські парктроніки, ззаду немає камер заднього виду ніяких, немає спереді парктроніків, комплектаціями можна різне, звичайно, накидати, але вона не має такого функціоналу, щоб вона була зручна десь там по місту.
Що найцікавіше, цей автомобіль показав себе добре там, де в принципі ніхто сильно від нього нічого не очікував. Це є оффроуд. Мої товариші будували такий автомобіль на передок, і вони мене були покатали по такій болотистій місцевості з калюжами, з ямами, зі всім. Ми їхали близько 70-80 кілометрів. Ми просто перепригували ями і ниряли вниз, і зараза, оця тачка там відчувалася справді круто. Якщо ж подивитися на цей автомобіль ззаді, то уявіть собі 40-градусну жару, коли фари мусили бути десь тут, але вони настільки сильно перегрілися, що вони трошки поплили вниз. Тут взагалі немає поняття з дизайном нічого спільного. Якщо ж ми відкриємо багажник цього автомобіля, доволі важливий момент, насправді, в цій тачці. Вибачаю зразу за безпорядок, цей автомобіль їздить чисто на село. У нас є шторка, така сама звична, примітивна, не дуже вона зручна, нею тяжко сюди ось так попасти з першого разу. Але шторка є, це зручно, бо тому що можна там возити свої речі і не боятися, що виб'є стекло. Багажник доволі великий, сюди насправді багато чого можна запакувати. Я сюди спокійно залажу. Ну, так по об'єму зрозуміти, тут полка, я її якщо заберу, то сюди два таких, як я влізу. Якщо відкрутити ось ці штуки, там буде домкрат, там буде ключ і все, що вам там необхідно. І також тут ще є ніша, доволі така прикольна, класна, мені вона подобається, з пластмаси зроблена, можна помити її легко всередині. Сюди можна позакидувати всякого свого там хламу, який у вас є. Воно поділено класно. Ну, от прям серйозно, ідея з нішею мені зайшла. Якщо ж ми сідаємо в салон цього автомобіля, що ми тут получаємо? П'ятиступеневу механічну коробку передач. Ми получаємо відсутність екрану, там якоїсь мультимедіа, навіть хоча б старої допотопної. Ні, в нас є просто радіо, яке я витягнув, бо тому що через нього сідав акумулятор. По рулю, та він обшитий шкірою якоюсь такою дерев'яною, це якийсь, певно, що замінник просто. Вона не облізла там за 96 тисяч кілометрів. В цілому за руль триматися доволі зручно, теж тут питань якихось немає. Функціонал в руля, в принципі, якийсь є, реалізований він доволі стрьомно, кнопками ось цими піднімати, опускати звук, а не крутілкою, це теж взагалі трешово насправді. Ну, але що маємо, то маємо. Також, за що я, в принципі, можна сказати, навіть люблю цей автомобіль, оскільки це є повнопривідний рамний джип. У нас тут, звичайно, що є повний привід, бо тому що постійний в нас задній, як це часто буває на джипах. Ми можемо включити повний привід, а можемо включити повний привід і понижену передачу. І щоб не робити ось тут ось такої кочерги, як там це на Mitsubishi роблять, тут зробили просто крутілочку, і вона мені набагато більше подобається. Вона пластмасова, не з якихось супер-преміум матеріалів, але ти повернув на повний привід, в тебе на приборній панелі засвітилося 4H, все, красно, питань немає. Так же само там включив понижену, в тебе теж засвітилося, що в тебе є понижена, і ти собі їдеш. Ти її не пропустиш, не забудеш переключити, бо вона добре маячить. І в цілому зроблено це доволі добре. По самій консолі, там торпеді, це просто такий пластик, воно нічим нормальним не обшите, виглядає якісь квадратні незрозумілі мені форми, і в цілому Просто дідовський автомобіль. Але тут є певний там якийсь мінімальний функціонал. Тут є підігрів дзеркал. Тут можна регулювати там висоту фар, їх піднімати, опускати з салона. Також тут зверху є два кармашка, два модуля під окуляри, що прикольно. По сидіннях все механічне, звичайно, тут ніяких там електрорегулювань немає. Сидіння мені не дуже подобається, воно не дуже зручне, хоча вилазити з нього і сідати дуже зручно. Якщо ж ми відкриємо капот цього автомобіля, то мотор тут просто від Боїнга. Дуже все-таки здорове, громіздке, великий короб для повітряного фільтру, великий такий радіатор стоїть за огромним забором. Але, до речі, от повітрозабор сюди, якийсь він такий маленький, тут така буквально щілинка, і питання, чи він не дуситься. Але, в принципі, там машина їздить доволі нормально. Величезне просто корито під антифриз, і в цілому доволі гарна підкапотка, ніяк не пооблазило це от звуку, шуму, теплоізоляція. Величезний акумулятор, декого там на L200 буває в арабських версіях два акумулятора, тут такої ситуації немає, тут просто один акумич, доволі здоровий, він там не сідає, з ним все буде добре. По моїх знайомствах з цим мотором все просто прекрасно. Тобто на ньому просто міняли масло, міняли фільтра, і він прекрасно себе чув і жив. Оцей мотор взагалі ні в якому разі ніколи там ніяк не виносив розум. Чув то, що треба лити оригінальні рідини, бо може доволі легко гавкнути, якщо позаливати якусь фігню. Але масло він не жере, по антифризу теж не під'їдає. Все, що треба відкривати і заливати, це омивайку. Ви, наприклад, аграрник, там їздите часто на поле, на 150-й прадік у вас немає грошей, і ви собі взяли просто SsangYong. І в принципі по полі тут доволі м'яко, якщо немає бруківок, мілких ямок якихось, то ми собі зараз їдемо, і мені цілком зручно десь собі їхати по просто польовій місцевості. Знову ж таки, за рахунок того, що у нас бобік, якась гілка, нас майже ніяк не хвилює. Він в сірому кольорі. І коли я вам говорю в сірому кольорі ніколи в житті не купляти автомобілі, і це я говорю переважно на повному серйозі, то це авто виняток. Його майже ніколи не прийдеться мити, а повірте мене, цими автомобілями ви не будете займатися мийками кожної суботи і посеред тижня здалося би заскочити. Ні, ви будете просто на ньому їздити. І сірий колір не потрібно мити. Також на сірому кольорі майже не видно царапин. А оскільки це авто доволі утилітарне, бо це самий звичний повнопривідний рамний джип дешевого сегменту. Сірий колір буде якомога довше виглядати доволі свіжим, тому рекомендую це авто в сірому кольорі. От унікальність цієї підвіски, вона працює нормально на великих ямах, але на трасі її розкачує просто як не знаю що. По місту вона взагалі нічого не відробляє. Тобто навіть якісь там маленькі точечки, бруківочки, ні, ти їдеш ніби на такій підвісці, ніби вона ригідна просто. Но ж в полях доволі м'яко та прикольно. Типу, от прямо ми зараз їдемо собі на третій передачі, так доволі швидко. Чисто відчуття все ж таки якогось прадіка. Взагалі, як на цьому автомобілі їздити по трасі? Жахливо. Чому? Бо тому що він шумний, задуває, він валкий, на ньому неприємно їхати більше 110 км на годину, бо тому що ти себе вже просто невпевнено відчуваєш. Ну і також тут п'ятиступка, тобто ми зараз їдемо 90, в нас 200 обертів, ми зараз їдемо 100, в нас 2400 обертів.
2,5 тисячі обертів, близько 110. Ну, типу, якщо ви хочете їхати з нормальним розходом, вам треба тримати 2000 обертів. 2000 обертів – це 85-90. Чим взагалі підкупає цей автомобіль? Я думаю, перше, це є мотор, в принципі, 2 літра, турбодизель, доволі непогана техніка. Не найменший розхід, звичайно, але і автомобіль 2010 року. Але принаймні не ламуче, їде, дизеляка і питань з ним немає. Друге, це можливість там включити понижену передачу, можливість включити повний привід. Ну і третє, це є рамний джип. Є певна перевага в цьому, він зовсім по-інакшому відчувається. Але чи ж можна все ж таки на цьому автомобілі їздити кожен день на роботу? Та звичайно, що можна. Це самий звичний автомобіль, який в принципі нормально їздить, не буде вас підводити кожного дня. Тобто це якесь не старе ламуче корито, це не є якийсь китайський автопром, як то люблять говорити. Це, блін, нормальний корейський якісний джипчик по типу якогось Kia, Hyundai і так далі. Просто з бідніших матеріалів, але відповідно і вартість нього з самого початку дешевша. І що ж, які ми можемо висновки підбити про цей автомобіль? Перше, це ні в якому разі не автомобіль для молодого хлопця, бо тому що це тачка просто на село для умовно якогось мужичка років 45, 50, можливо, навіть і більше. Також, до речі, коли ви вже справді пенсіонер, рекомендую його брати на автоматі, бо тому що механіка – це вже не те, про що вам потрібно думати. Розхід в цьому автомобілі не маленький, це десь, певно, що 12-13 літрів дизеля на 100 кілометрів по місту. Ну, але я не сильно знаю джипів, які їдять 8 літрів і всі такі: о, це прикольно. Вони всі будуть жерти багато, бо це, блін, старий мотор. Чи ламучий цей автомобіль? Ні. Справді не ламучий і проблем за 100 тисяч кілометрів з ним не було жодних. Тому оцінка моя про цей автомобіль, певно, що 2, 2,5 з 5. Бо тому що я її абсолютно не розумію, вона по більшості характеристик відстала, але щось в ній все ж таки є. Дякую всім за перегляд, не забувайте підписуватись на канал, адже саме на цій стадії розвитку каналу це дуже важливо, бо тому що це розвиває і піднімає вверх цей контент. Також залишайте коментарі, свою думку про це авто і не забувайте, що у нас є PATREON, де ви можете мене підтримати як автора та і контент в цілому, щоб ми могли купляти дорожчі камери, дорожчі мікрофони і брати крутіші тачки на огляди і їздити десь далеко на них. Ще раз вам всім дякую і гарного дня!